Френдлі фаєр виключений. Журналісти дізналися причину збиття українського пілота Павла Іванова, який вів бій на F-16 та загинув напередодні. Воєнні експерти заявляють, що виконувати військові задачі на цих західних літаках стало набагато важче. Говоримо про це далі. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і розпочнімо. Літак збила російська ракета. Таку версію загибелі пілота Павла Іванова публікують журналісти BBC. Неназвані представники влади у коментарі виданню зізнаються, загалом по літаку росіяни випустили три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу С-400, або ракета класу повітря-повітря Р-37. Співрозмовники переконують, що це не міг бути дружній вогонь в цій ситуації. За їх словами, в тій зоні, де виконував завдання Іванов, не могло бути роботи українських систем ППО. Нагадаю, Іванов загинув у суботу, 12 квітня. Місце події і обставини офіційно не повідомляються. Єдине уточнення повітряних сил, що це був бойовий виліт. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родині пілота і наголосив, що вже заслухав доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. Обставини події ще з'ясовуються. Глава держави нагородив Іванова званням Герой України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни. Заступник командира 299-ї бригади тактичної авіації Герой України Ростислав Лазаренко ділиться спогадами про бійця. Каже, пишається тим, що вдалося вирвати тебе з бойових завдань і відправити на перенавчання на F-16. Іванов – один із перших українських льотчиків F-16, бойовий льотчик-штурмовик, який до перенавчання здійснив 130 бойових вильотів разом зі своєю бойовою сім'єю. Лазаренко відмітив, що Іванов ніколи не відмовлявся від бойових завдань. Дружина загиблого військового Андрія Кузьменка та журналістка Анастасія Федченко розкритикувала слова президента, назвавши їх надто фамільярними. Далі цитую. Всі добре пам'ятаємо, як колишнього головкома він називав Валєра, а Михайла Ткача хлопчиком. Хоча чого ще чекати від шоумена, який виступав в бані перед Януковичем і Медведєвим та намагається таким чином погасити свої психологічні проблеми, заявила медійниця. Тим часом російські воєнні пабліки пишуть, що збити пілота F-16 могли на Сумщині. Нібито останнім часом особливо активно по загарбникам працювали наші винищувачі. Наприклад, окупанти фіксували учора один із бортів над Сумами, який летів здійснювати наліт на Гуєво. Про це вороги пишуть у соцмережах. Також вони звернули увагу на вік загиблого, припустивши, що він лише нещодавно закінчив льотне училище і пройшов курс управління літаком F-16. Хоча цей же блогер 19 березня уже повідомляв про збиття над Сумами українського F-16, але тоді цю інформацію спростував речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Генерал-лейтенант Ігор Романенко каже, що умови для українських пілотів стають дедалі складнішими. F-16 залучають не лише до ППО, а й до підтримки наземних операцій, часто без повного комплекту сучасної авіазброї. Через це польоти перетворюються на щоденний подвиг і стають смертельно небезпечними. Сподіваємося на покращення в українській авіації. Також команда каналу «Сейчас» схиляє голови перед подвигом наших пілотів та співчуває родинам загиблих захисників. Про смерть пілота повідомляють повітряні сили ЗСУ. Павло Іванов загинув під час виконання бойового завдання на літаку F-16 сьогодні. Оборонці неба, його колеги висловили співчуття родині загиблого та зазначили, що пілоти цих літаків виконують чи не щодня бойові завдання, здійснюючи винищувальне прикриття авіаційних ударних груп та завдаючи ударів по ворожих об'єктах. В українському війську додали, що наші пілоти працюють на максимумі людських і технічних можливостей, ризикуючи життям. Відомо, що нині усі обставини загибелі 26-річного льотчика встановлюються міжвідомчою комісією. На його загибель відреагував президент України. Далі його слова. Українські F-16, міражі, міги, уся наша бойова авіація героїчно виконує військові завдання, захищаючи нашу державу та підтримуючи наземні операції. Повітряні сили залучені і до захисту України від російських ракет та дронів. Пишаємося нашими воїнами. Відповімо сильно і влучно. Слава Україні! Написав глава держави у соцмережах. Російські воєнні пабліки пишуть, що збити пілота F-16 могли на Сумщині, Курщині та Білгородщині. А все тому, що останнім часом особливо активно по загарбникам працювали наші винищувачі. Наприклад, окупанти фіксували учора один із бортів над Сумами, який летів здійснювати наліт на Гуєво. Про це вороги пишуть у соцмережах. Також вони звернули увагу на вік загиблого, припустивши, що він лише нещодавно закінчив льотне училище і пройшов курс управління літаком F-16. А от у своїх соцмережах бійці повітряних сил спростовують закиди деяких Z-пабліків щодо френдлі фаєру. Цитую. «Не вигадуйте про якісь інсайди від ворогів чи від наших оленів, хто хайпує. Ніхто нічого не знав і навіть не очікував. Не було френдлі фаєру. Була війна і був бій». А також висловили співчуття родині, а загиблому герою вічну славу та честь. Нагадаю, що це вже не перша смерть пілота F-16. Там же на Сумщині 29 серпня під час відбиття ракетного удару з боку РФ по території України загинув шепетівчанин Олексій Месь, позивний «Мунфіш». Цей льотчик у повітряному бою на західному літаку знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА. Він був одним із перших українських пілотів, який пройшов навчання на цих винищувачах.
Одна з версій – це міг бути дружній вогонь. У західних медіа спростовуються. Швидше за все, катастрофа сталася в результаті помилки пілота. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України. Слідство триває. У березні цього року знову замаячила інформація про чергове збиття F-16. Але ця звістка була поширена російськими пропагандистами. Нібито український літак збили російські Су-35С та ЗРК С-400. Речник ПС відразу спростував цю заяву. Примітно, що в ЗСУ визнають, що ці літаки не можуть тягатися з російськими Су-35, оскільки надані нам західні літаки застарілої модифікації, а російські корита вміють запускати авіабомби з великої відстані. Україна отримує від партнерів додаткові винищувачі F-16. Літаки вже готують до відправлення. Про це під час слухань в Комітеті Сенату США зі Збройних сил заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Україна активно використовує F-16, зауважив генерал. Вони літають щодня. Літаки допомогли відбити велику кількість ракетних атак Росії. Також винищувачі вже здійснили багато наступальних атак, зокрема бомбардувань на Сході.